Усім привіт! Я прочитала книгу «Як розкрити власне вбивство» і сьогодні поділюсь своїми враженнями. Ця книга мені дуже сподобалась, вона розповідає нам про головну героїню книги Френсис, яка одного разу пішла до чародійки і та їй сказала, що вона помре. Е, вона все життя живе в страху своєї смерті і на кожного перехожого, навіть милого, вона складає компромати і думає, а раптом він її вб'є. Так, через шістдесят років її вбивають. І за вбивство береться її двоюрідна племінниця Енні. В нагороду за те, що хтось розкриє її вбивство, то той хтось отримає гроші та майно. Тому Енні, не задумуючись, береться за це розслідування. Але є декілька питань. Чи не повториться доля Френсис з Енні? І чи справді вдасться їй розкрити таке вбивство? Це дуже цікава детективна історія з дуже цікавим фіналом, тому рекомендую прочитати її кожному. До зустрічі!